Доброго дня! Вітаємо вас в нашій автошколі «Indycar». І я, ваш інструктор Артем, сьогодні хочу надати вам декілька порад. Перше. З правильною організацією робочого місця водія. Правильна посадка в автомобілі насамперед це ваша безпека. Сидіти комфортно і правильно – це не зовсім однакові речі. Давайте пройдемося по цим пунктам. Для того, щоб сісти в автомобіль правильно, ви маєте знати деякі контрольні точки. Точка номер 1. Коли ви витискаєте зчеплення і регулюєте довжину сидіння, у вас нога в коліні має бути зігнута. Тому що під час любого зіткнення з іншим предметом або автомобілем водій повністю витискає педалі вниз. І якщо у вас в цей момент нога буде рівна, у вас будуть, на жаль, дуже великі проблеми. У випадку зігнутого коліна у вас нога замортизує. Це допоможе уникнути травм. Точка номер 2. Це спинка сидіння. Спинку сидіння виставляємо таким чином, коли ви прижимаєте всю спинку та лопатки і виставляєте руки ось таким чином на точку 12, у вас лікті мають бути трішки зігнуті в руках. Тому що коли ви опускаєте руки на положення 9-3, у вас є необхідний важіль для того, щоб правильно крутити кермо. Коли ви сідаєте задалеко або в позу мажора, ви ледве дотягуєтесь до керма. В цей момент у вас виникає декілька проблем. Перша проблема. У випадку аварійної ситуації вам потрібно буде різко віджатися до сидіння. В цей час ми втрачаємо дорогоцінні півсекунди. Друге, спинка стає не фіксована, ви втрачаєте комфорт і фіксацію в сидіння. І третє, якщо ви зробите цей маневр дуже різко, вас ремінь безпеки просто не допустить до керма. Тому наша правильна контрольна точка позиції в автомобілі. Притулили спинку до сидіння, склали руки перед собою, поставили на кермо і руки мають бути напівзігнуті. Також ми враховуємо висоту керма, ми його ставимо не дуже низько, щоб у нас між колінами і кермом було мінімум 3-4 пальці, для того, щоб коли ви могли провертати кермо, рука не зачіпалася за коліно. Зараз я покажу правильне положення рук на кермі та правильні перехвати рук. Припустимо, що кермо у нас це циферблат годинника, тобто ми знаємо точку 12, 6, 9, 3. Правильне положення, коли ліва рука тримається на точці 9, права рука на точці 3. Основне, щоб руки були розслаблені. Якщо ви зажимаєте плечі і руки напружені, керування буде менш ефективне. То як правильно руль перекручувати? Коли рука на точці 9, права рука на точці 3. Якщо ми повертаємо кермо праворуч, це ліва рука починає накручувати і ставить в точку 3. Раз, два. Права рука одночасно ми її відпускаємо, вона йде над лівою рукою, перетинається в точці 12 і знову йде напроти точки 9. І руль докручуємо. Знову ліва рука починає накручувати, праву руку я відпускаю, перетинаються зверху на точку 12 і докручую кермо до упору. Вліво аналогічно, тільки права рука починає руль накручувати, ліва йде наверх І знову попадає в ту саму точку. Ми працюємо по цим двом точкам. Руки стоять горизонтально. Раз, два. Як неправильно крутити кермо? Коли ми робимо не перехвати, а ми робимо такі мінімальні дотики тяжіння, тобто перехвачуємо руль. Ефективність керування тоді в рази зразу падає. Тобто руки треба зразу ставити правильно і руль перекручувати дотиками. А тепер я хочу вам надати декілька корисних порад, як правильно налаштувати дзеркала в автомобілі. Коли ми сідаємо в автомобіль, ми прижимаємо повністю спинку, дзеркало у нас регулюється лівим джойстиком. Краще всього спочатку регулювати ліве дзеркало. Виставляємо його так, щоб ми розділили дзеркало на декілька частин. Тобто ми бачимо край автомобіля, це відсотків в дзеркалі 20-25. В деяких машинах ми можемо бачити передню ручку, в деяких ні, тому що автомобілі є різні, є купе, є джипи. Тобто орієнтуватися на передню і задню ручку не завжди правильно. І все інше це у нас пространство 70%. Ми бачимо 25% автомобіля. Неправильно, це коли я регулюю зараз дзеркало, і ми бачимо тільки-тільки 5-10% автомобіля. Це замало. Або неправильно, це коли ми бачимо 50% нашого автомобіля в дзеркалі і дуже мало бачимо пространство зліва нас, тобто дорогу. Також дзеркало має бути по горизонту, щоб ми бачили автомобіль в центрі нас. Праве дзеркало налаштовується дзеркально так само, тобто ми маємо бачити ту саму картинку, що і в лівому дзеркалі. Заднє дзеркало центрального виду налаштовується тільки механічно, тобто ми його змінюємо так, щоб ми бачили, коли також сідаємо рівно, повністю весь контур заднього вікна і головки від сидіння. Тобто ми бачимо, хто вже в нас ззаді машини, це пасажири, і ми бачимо, хто рухається ззаді нас. Заднє дзеркало у нас, воно зближує, воно працює як зум.